Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. Чи доводилося вам коли-небудь чути ось такі висловлювання? Доброго ранку або добрий ранок, доброго дня чи добрий день, доброго вечора чи добрий вечір. Чули. А як же правильно? Тож вчимо і запам'ятовуємо. Доброго ранку, саме доброго ранку, але добрий день або добрий вечір. Саме так. І от коли ми з вами прочитаємо перші рядки одного із романів Панаса Мирного, то ми так почуємо. Добрий день вам, пане господарю, сказав козак, привітавшись і знявши шапку з голови. Ось так красиво, гарно українською мовою. І знаємо: добрий день, добрий вечір, але доброго ранку. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!